Те, чого чекало людство, скільки років воно існує, це огляд на цю вермишель швидкого приготування. Як ми бачимо, вона вже трішечки готується тут в тарільці, але це ще не усю. Треба буде додати кетчупа. І так, це вермишель у нас Reeva Foods Reeva. Registered Trademark. Зі смаком курки, вермишель швидкого приготування. Новинка з сімейною заправкою. Стопроцентне, бачите, українське борошно вищого сорту, оригінальна овочева композиція, запашна олійна заправка. Спосіб приготування, як її залити окропом. Вермишель, так, літери, фокусуйтесь. Закрити щільно кришкою, готово, там штрих-код з трьома шестірками, да? Так, що у нас тут далі? Далі букви не фокусуються, як ви бачите. Приєднуйтесь до нас, виробник місто Біла Церква, так? Виробник Єврофуд. На 100 грам енергетична цінність, білки, жири, сіль навіть є. А напоживали сіль. Всякого різноманітного. А такі пакетики залишаються потім. Dressing oil, <laughs> as we see. Що це така за олія dressing? Віджата якась чи як це dressing? А ну в коментарях мені поясніть, що воно таке dressing. Бо я знаю, що dress — це одяг, сукня, а dressing I don't know. So thank you for this, for your watching, <laughs> for this review. And that's all. Goodbye.